Друзі, ну ми так трішечки десь відходимо від теми, але аналізуємо, в принципі, те, що коїться, так? Я розповідаю, принаймні чесно і відверто, а там висновки робіть самі, якщо вам зручно з читерами, будь ласка, будьте поруч. Але пам'ятайте, що порядні люди відчувають себе, почувають себе некомфортно разом з негідниками. Тому я не хочу мати ніяких справ ані з читерами, ані з зрадниками. Ось і все. А якщо так, <laughs> я й не претендую на роль абсолютно так, такої порядної людини. Я ж не претендую, я кажу за вас, а ви робіть висновки по собі. Кожен відповідає за себе. Так, ну я не побачив тут жодного кваліфікованого шахіста. Якщо майстер Фіде Сергій Ставрояні, так а що казати? Ну, рівень гри ми його бачили, рейтинг там приблизно як у ка ем ес, ну на ка ем ес він грає. Я ще з ним грав в дитинстві, ну так, ну нормальний шахіст, більше нічого сказати не можна. Ну, але коли людина читерить, він перестає бути нормальним шахістом. Ой, ну тут багато кого вони накликали, але покликали, але це не допоможе, друзі, вам рости як шахісту, не, не допоможе вам рости як тренеру, зростати, вибачте. А, як можуть вчити ті, хто самі не у темі, хто самі цього не знають? Ось просто мені цікаво, хто може, е, як може цьому вчити, наприклад, Камишин? Вітальне слово, шахи, як дуже дрібні літери для мене, як складова загальнодержавної системи фізичної культури та спорту. Краще б Камишин відповів на питання, чого Федерації шахів України голова кваліфкомісії багато разів забанений за читерство. Чому він досі на цій посаді? Чому інші, в мене були відео, а шахісти у складі Федерації шахів України теж забанені за читерство? Чому на сайті Федерації шахів України рекламуються сайти точка ру, як у Володіньки Грабінського? Чому такі, таким людям дозволяють проводити чемпіонати України, коли вони під час війни розкладають дошки з російською символікою? Коли вони продають і публікують свої книги, книги У Р Ф під час війни? Коли вони знаходяться в, ор-, в російських шахових школах під час війни? Ось на що б краще відповів би Камишин. Куди йдуть гроші, які потрібні виділятися на шахи? Але за це, я думаю, будуть, за це ніхто не підніме питання. А знаєте, чому не піднімуть? А тому що Для цього потрібно мати хоч маленьку сміливість і хоч маленьку порядність. Якщо жодна з цих, жоден з цих людей промовчить, то значить їх це все влаштовує. Це дуже легко зрозуміти. Ви знаєте, що мене дивує? Чому я, людина, яка не планує більше грати в шахи, ну, принаймні в класичні шахи, принаймні в турнірах, так? А людина, яка не планує повертатися в Україну, а що повертатися? Я бачу, що багатьом компенсують за житло, все, але я, коли був в Україні, я ще думав, ну, може мені щось компенсують, але нам за все втрачене, захоплене і зруйноване о, після обстрілів з обох боків, тому що, наприклад, повністю зруйновано все майно в Олешках і так далі, а там обстріли з обох боків, давайте будемо чесними. Так ось, а, ніякої компенсації не надали і не намагаються надавати. Так ось, я не планую повертатися, а на куди повертатися? Все знищено, нічого ні, е, не відбудується. Та й, чесно кажучи, працювати у цій сфері шаховій в Україні, це потрібно потискати руки негідника. Тому я не погоджувався очолювати Херсонський шаховий клуб, вже коли був гросмейстром, до мене приходили з цими пропозиціями. А, тому я не хотів занурюватися в Федерацію шахів України, занурюватися туди, якось пробиватися по цій лінії, тому що я постійно там бачив тих, кому байдуже на Україну і кому, для кого головне відкати, відкати, відкати. Так ось чому я, людина, для якої, в принципі, ну, має бути все рівно, чому мені боляче за те, що вони роблять з шахами та взагалі з державою під час війни? А ось ці всі люди, які знаходяться в Україні, які отримують там гроші, їм все рівно. Той самий Ставрояні працює з Фроловим. А ви читали взагалі пости майстра читера Фролова? Ви читали його пости? Я мовчу, що вони російською. Так вони повністю проросійські. Вони повністю проросійські. Винна США та Україна.
І він працює в українському університеті. І, і він ходить, його ніхто не заарештовує. Ось як це працює. Я не буду перераховувати тут кожного, але ми бачимо, що жодного шахіста, пишуть, що це шахівський семінар, але якщо ви будете вчити, як дурити людей, то сюди можуть прийти лише ті, кому цікаво, як дурити людей. А порядні люди такою темою, я думаю, не повинні цікавитися. Ну, я думаю, треба закривати, щоб далі не псувати собі настрій. Що тут у нас з часом? Час ще є. По шаховій школі я вже сказав. А що, вийшов таки Едуард Андрієв з шахової школи? Невже, ну, Едуард Андрієв, гросмейстер, він, в принципі, завжди був порядною людиною. Я дуже добре до нього ставився. В якийсь момент я дуже здивувався, коли побачив його в списку таких тренерів. Мабуть, порядній людині стало некомфортно з читерами та негідниками. Жах і ганьба, що тут є Полина Ліщ, е, Лищенко. Але, ви знаєте, це не дуже мене здивувало. Цей місник, якому там теж записують до найкращих, бачите, найкращі тренери з, з багаторічним досвідом. Там рейтинг, я записував відео, чи тисяча сімсот в нього український, чи тисяча шістсот, рівень, рівень там третій, ну може тисяча вісімсот, другий слабкий розряд. Ось і все. Ну, що можна сказати про колишню гросмейстер Горескул, а нині я бачу Рідько. Ну, мабуть, гроші не пахнуть, так? Це стосується всіх інших шахістів, які, можливо, ну, це все ж таки ка ем ес чи майстри Фіде, непогані шахісти, ну, а це нонейми якісь, нонейми. Ось такі найкращі тренері в шаховій школі. Я про це вже казав. Клуб «Гамбіт» те ж само, безліч аматорів, читери. О, Діана Арутюнова, як це її не побачив? Так це ж дружина того самого Тарлєва, який досі кип'ятком, самі знаєте, що робить від усього російського. Він про це пости виставляє. Він з Сівуком обіймається, такі великі друзі, катають один одного. Голубки такі. Оце його дружина. Вона з Криму. Крим багато років захоплений. Але нічого страшного, все нормально. Костік молодець, що писає кип'ятком від усього російського. Андрущак Максим, я не пам'ятаю, казав чи ні, коли я давав лекцію Миколаєві всім цим талантам, які багато хто став і гросмейстерами, і майстрами, і чемпіонами були, і не лише України. Так ось, е, я маю на увазі Європи та світу, так ось Андрущак Максим був допомічно, допомагав Ларисі Львовні Мучник, у клубі якої це все проходило, ці всі зібрання.
Я думав, що це нормальна, порядна людина. Він такий приємний, такий, ну не знаю, викликав в мене завжди такі гарні якісь емоції. Але порядна людина не буде працювати з такими негідниками і читерами, як Набока, Благут і так далі. І з фейками, як Доценко. Не буде порядна людина працювати. Ось і все. І це саме, якщо ти чуєш це відео, повинен знати і ти, Степан Лоц. Людина, до якої я завжди ставився гарно, з повагою, але невже гроші не пахнуть? Невже байдуже з ким тобі бути? Ти ж завжди, завжди чесно грав в шахи. Друзі, я, можливо, ще одне відео запишу. Великого задоволення від цього я не отримую, м'яко кажучи. Але якщо ми будемо мовчати, негідники будуть і далі вас обманювати.